Вітаю вас. зі мною у студії Станіслав Білковський, політолог і письменник. Станіславе, давно не бачилися. Дякую за запрошення. Вітаю Тож, Станіславе, президент Дональд Трамп продовжує робити сміливі, а часом і несподівані заяви, які шокують світ, а особливо українську аудиторію. Виступаючи в Квантіко у Вірджинії перед американськими генералами, він сказав, що розчарований російським диктатором Путіним, і навіть висміяв його за те, що він затягнув війну в Україні на чотири роки. Це серйозна заява. Чи просто ми бачимо людину, яка образилася на Путіна, на його зарозумілість та ігнорування американського президента? Путін ніколи не був зарозумілим і не ігнорував американського президента, і він висловив повну готовність прийти до якоїсь угоди з Дональдом Трампом, яка включатиме величезні російські природні ресурси та якісь інвестиційні програми в Арктиці. Але Трамп розчарований власною нездатністю зупинити війну в Україні, велику війну в Європі, і шукає якийсь вихід. Як пояснити це світові своїм виборцям, американським і світовим елітам і в першу чергу самому собі? І Нові висловлювання Дональда Трампа відображають його нерозуміння, чому така величезна держава, як Росія, перевершуючи Україну за різними ресурсами в кілька разів, не може впоратися з Україною, яка бореться за свою свободу і за свою незалежність. Це якесь непорозуміння між Трампом і ходом історії, я б сказав. Трамп у Вірджинії пояснив, чому і яким чином він насправді розчарований Путіним. Тому що я думаю, що Путін обіцяв Трампу, що він переможе Україну, а російські війська можуть перемогти українські сили військовим шляхом протягом кількох місяців. Вперше про це заговорили, здається, майже рік тому, у листопаді, після перемоги Трампа на виборах в Америці. А потім, на Алясці, 15-16 серпня, Путін міг заявити, що українські війська зазнають поразки за два-три місяці. Тож Путін обіцяв, що приведе Україну до якоїсь напівкапітуляції, яка позбавить Дональда Трампа необхідності думати, шукати привід для подальших переговорів з Кремлем з питань природних ресурсів, Арктики і так далі. Але з тих пір нічого не сталося. Звичайно, Росія має низку переваг на фронті, але якогось драматичного прориву Росії ми не спостерігаємо. Але ми все одно побачимо цю позицію війни, яка може тривати вічно. Звичайно, з незліченими жертвами, з величезними збитками в першу чергу Україні, але все ж таки Росія не довела свою здатність виграти цю війну найближчим часом, і це саме те, чим Трамп дуже гірко розчарований. Так, але як ви оцінюєте всю цю зустріч в Квантіко з Трампом і міністром оборони Пітом Гексетом загалом? Гексет говорив про військові зусилля і зміщення акценту на батьківщину і західну півкулю. Шифінфокес тодегомлендвестенгемісфер це незвично. Я читала що зазвичай ці зустрічі не відбуваються з такою кількістю людей наживо. Зазвичай люди долучаються онлайн частково наживо, але не в таких масштабах. Дональд Трамп завжди був успішним шоуменом в першу чергу. Навіть будучи бізнесменом, але ми не можемо стверджувати, що він був дуже успішним як девелопер. І і недарма шість його компаній проходили процедури банкрутства в різний час, в різні часові періоди. якщо як Мен Трамп безсумнівно, був успішним протягом усієї своєї кар'єри, і всі його проекти розвитку були якимось шоу, як його політична кар'єра, так і політичні кроки також. Це було особливе шоу, щоб продемонструвати нові естетичні, я б сказав, підходи американського президента та його міністра війни не оборони, а міністра війни піта гексета до того, що слід розглядати як американську армію, американські війська та американську готовність до воєн на мій погляд, це було певною мірою безглуздо, тому що обговорювалися питання, які не мають нічого спільного з сучасною концепцією війни та сучасним розумінням того, як яким чином величезна держава має бути готова до глобальних військових конфліктів чи локальних. Під гексет сконцентрував свою увагу на питаннях народжуваності та ваги військовослужбовців, а не на стратегічних чи тактичних концепціях. Нічого не можна сказати про союзи Америки з колишніми існуючими або майбутніми союзниками і так далі. Тож це просто нагадало мені міс всесвіт конкурс, який раніше належав Дональду Трампу американський солдат як містер Всесвіт. Це було представлено у звіті аналогічно, тому ми не почули нічого пов'язаного з реальними військовими проблемами і стратегіями сьогодення. Але звичайно, Дональд Трамп значною мірою представляє ізоляціоністів, виборців. Політиків, інтелектуалів, які зібралися в таборі Мага, і повністю переконані, що Америка не повинна втручатися в будь-які величезні проблеми далеко від своїх кордонів. Америка повинна сконцентруватися на собі і внутрішніх конфліктах або конфліктах, близьких до її кордонів. Це основна ідея ізоляціонізму Мага під назвою Америка понад усе, що не означає, що Америка повинна бути глобальним лідером навпаки. Америка понад усе означає, що Америка повинна позбавити себе будь-якої відповідальності, будь-яких зобов'язань, пов'язаних зі світовою стабільністю і безпекою. І це, включно з сумнівним шоу у Вірджинії, відображає новий світ, який більше не є американоцентричним. Це мережевий світ, де різні країни. Союзи різних країн і тому подібне, всі союзи можуть бути тільки тактичними і присвяченими вирішенню конкретних тактичних завдань. Цієї ієрархії американської централізації більше не існує. чи вважаєте ви, що більшість американців згодні з таким ставленням? Я не можу оцінити це в цифрах. Це залежатиме від того, як Америка зможе зберегти своє обличчя щодо конфліктів у різних частинах світу. Не забувайте, що через дев'ять днів, 10 жовтня, Трамп і всі очікують на Нобелівську премію, рішення Норвезького Нобелівського комітету щодо Нобелівської премії цього року. І це також було важливою темою для Дональда Трампа на тих зборах у Вірджинії. Він наголосив, що чекає на цю Нобелівську премію. Він цінує її як нагороду Америці та американському народу, а не лише собі особисто. і якщо йому не дадуть Нобелівську премію, то він би дуже образився і це могло призвести. принаймні це було на рівні натяків. Це могло призвести до низки конфліктів і напруженості у його відносинах з партнерами, включаючи Норвегію. Слово Норвегія не було сказано на цій зустрічі у Вірджинії, але тим не менш. Але Трамп, звичайно, дуже зацікавлений у мирі на Близькому Сході і подальшому розвитку Авраамових угод. І тут ми бачимо протиріччя між ним і прем'єр-міністром Ізраїлю Бін'яміном Нетаньяхо, який більше зацікавлений у війні та відтермінуванні подальшого розвитку Авраамових угод, оскільки це може допомогти йому зберегти владу на президентських виборах наступного року. Отже, існують численні протиріччя, і недарма Трамп нагадує, що він зупинив вже вісім воєн. Ми не знаємо, що він має на увазі і де ці вісім воєн були. Є лише одна річ, в якій ми можемо бути цілком впевнені він не зупинив війну в Європі. І для нього є два варіанти змінити свою стратегію щодо Великої війни в Україні, Великої війни в Європі, і він знайде нові способи, як тиснути на Володимира Путіна як на ключову силу і ключового суб'єкта, який не зацікавлений у принесенні миру зараз. А другий вихід просто відвернути увагу від цього і створити враження, що це проблема Європи, а не його самого. І просто підштовхує, Надихаючи в деякому сенсі як жарт Україну та Америку боротися з Росією до кінця, щоб дійти до кордонів 1991 року. Але Я на це не сподіваюся. Поки що в контексті цієї війни в Європі Трамп буде ізоляціоністом, тому що йому не вдасться покласти її кінець, як він обіцяв перед виборами і перед своєю інавгурацією. Ми Пам'ятаємо ті 24 години, 100 днів, велике перемир'я на великдень 20 квітня. Нічого з цього не сталося. і тому, що Трамп не визнає своїх помилок з одного боку. А з іншого, він все ще хоче укласти якусь угоду з Путіним у середньостроковій перспективі. Тому для нього найкращий спосіб спробувати забути про це і повністю перекласти цей тягар на Європу, яка зараз стоїть перед реальною перспективою великої війни з Росією. так поки ви це говорите. Я згадую його один з останніх постів на True Social, коли Дональд Трамп сказав: удачі вам усім. І я завжди думаю, що з цим робити союзникам. Удачі вам усім, що з цим робити, як вони мають на це реагувати? Союзники повинні зрозуміти, що на Америку більше немає надії. Їм слід усвідомити це повною мірою звісно. Однією півкулею мозку європейські еліти розуміють, що більше немає світу, орієнтованого на Америку, немає більше американського світу, і Америка більше не є гарантом глобальної та європейської безпеки. Але іншою півкулею мозку, Європа все ще сподівається, що можливо цей чудовий старий світ зможе повернутися. І Америка відновить свою компетентність і готовність захищати союзників після Другої світової війни в першу чергу Європу. Але я думаю, що немає ні підстав, ні якихось причин для таких сподівань. Європа повинна навчитися діяти без Америки і діяти самостійно, розуміючи, що війна в Європі це третій етап великої війни між Росією і Європою. Ніхто не може сказати, що робитиме Путін, якщо він стане переможцем в Україні після того, як накопичить і мобілізує всі ресурси на наступному етапі своєї готовності перемогти Європу і показати, що європейська політична гуманітарна модель не є більш ефективною, а тоталітаризм російського типу це майбутнє людства. Для Путіна це певною мірою важливо. Хоча Путін, звичайно, бізнесмен за своїм базовим менталітетом, і як бізнесмен він цінує свої ресурси. Як ми обговорювали кілька разів, він би ніколи не розпочав велику війну з Україною, якщо усвідомив би, наскільки це буде боляче для нього, і скільки раціональних ресурсів для цього знадобиться. Він сподівався на бліцвійну Київ за три дні, Україна за два тижні. І, звичайно, він ніколи не очікував такої війни, яка така ж довга, як Друга світова війна. Пам'ятаю, вона тривала для Радянського Союзу 1418 днів. Війна в Україні триває вже понад 1300 днів. Психологічно це боляче для російського диктатора, але все це не означає, що завтра він почне якусь велику і повномасштабну війну проти Європи. Проте гібридна війна вже триває всі ці дрони в різних країнах Європи, в аеропортах, на об'єктах критичної інфраструктури, якісь дивні літаки і так далі. Все це гібридна війна проти Європи, яка розпочалася не зараз, а у чотирнадцятому році. І анексія Криму і початок війни на Донбасі були першими етапами, першими актами цієї драми, яку Європа і Америка тоді гірко недооцінила. Будемо сподіватися, що зараз вони не будуть недооцінювати. Станіслава. Як ви сказали в одному зі своїх останніх інтерв'ю, що Путін вже психологічно готовий до війни в Європі, але просто він не може цього зробити практично, фізично, можливо? Нездатний Так. Нездатний, бо він не має на це достатньо ресурсів. Yeah. Зараз він повністю сконцентрований на війні з Україною, і всі ресурси Путіна військові, фінансові ресурси та інші спрямовані на Україну і війну в Україні. але в найближчі роки, через два, через три роки, можливо, Путін підготує себе до нового етапу війни, звичайно, якщо Україна зазнає поразки. Якщо ні, то він буде повністю сконцентрований на Україні, тому що для нього це першочергова мета. І навіть в умовах тривалого перемиря Путін ніколи не відмовиться від своїх спроб змінити владу в Києві і посадити там прокремлівських блазнів Таким чином, повторюючи деякі аспекти чеченського та грузинського сценаріїв, які виявилися для нього дуже вдалими. Спочатку війна, потім прокремлівська влада, як це було в Чечні, Грозному та Тбілісі. Ніхто не очікував про кремлівської влади в Грузії після війни, але минуло кілька років, і ми бачимо цю владу. Зараз ми бачимо бідзину Іванішвілі, який не хоче більше рухатися в напрямку Євросоюзу та НАТО. Він грає в деякі ігри, показуючи, що він не такий вже й близький союзник Путіна і він повністю незалежний, але ми розуміємо, наскільки він залежний і наскільки тісно пов'язаний з Кремлем. Тому цей сценарій все одно буде проштовхнути Путіним. І він не буде мовчати. Він ніколи не припинить своїх зусиль на українському напрямку, поки не досягне своєї мети. Тому що одним із ключових елементів путінського мислення є розгляд часу як ключового ресурсу, якого звичайно у нього вдосталь. В нього немає виборців, немає реальних демократичних виборів. Він не несе відповідальності перед виборцями, тому він може чекати багато років на відміну від демократичних лідерів, які відповідають перед своїми виборцями, і тому в них немає такого ресурсу, часу в надлишку, як у Путіна. Так що в принципі, грузинський сценарій в голові у Путіна напевно може бути використаний і в Україні. Так, може. Дякую. Звичайно, Путін збирається переконати, наприклад, уявімо, що у нас завтра повномасштабне перемир'я. наступного дня Путін розпочне свою пропагандистську кампанію, намагаючись переконати український народ у тому, що єдиним довгостроковим гарантом української безпеки може бути саме джерело війни, Росія та Путін ніхто, крім нього самого, не може гарантувати мир країні, спустошеній і виснаженій цією жахливою війною протягом трьох з половиною років і друга позиція Путіна його друга теза полягала б у тому, що Захід, насамперед Європа, Європейський Союз, обдурив Україну та український народ своїми нереалістичними з самого початку обіцянками прийняти Україну до Європейського Союзу та НАТО Путін намагатиметься переконати Україну в тому, що його зобов'язання перед Україною будуть твердими. Подивимося, що відбувається в Грузії за останні два-три роки. Грузія повністю відмовляється від євроатлантичної та європейської інтеграції, а також впроваджує найгірші практики та технології політичної системи Росії. Грузія, як ми бачимо, досить швидко рухається до повномасштабного авторитаризму, шляху, який Росія пройшла під керівництвом Путіна. Щось можна було б запропонувати для України як єдиний шлях до довгострокового стабільного миру. Це єдина гарантія миру, яку Європа не може гарантувати, тому що Європа, як це бачить Путін, і як Путін збирається це зараз показати, не може впоратися навіть з російськими безпілотниками. Тому що Європа ніколи не готувала себе до великої війни і таким чином ніколи не могла гарантувати безпеку Україні. Як НАТО, яке зараз, будучи позбавленим провідної ролі США, не є тим самим НАТО як 15-20 років тому Це досить слабке НАТО, яке не знає, що робити навіть з тими російськими дронами, які заходять у повітряний простір країн НАТО, а країни НАТО нічого не роблять у відповідь. Безумовно я щойно знайшла дуже гарну цитату Христі Фріланд. Вона канадський політик з українським корінням, і вона є посланником. Вибачте, що перебиваю. Тепер вона буде відповідати за Відбудову України. Так, правильно. Я щойно читала її статтю у Financial Times, де вона говорила. Зараз я знайду це. Вона стверджує. Що надто довго союзники ставилися до України лише як до жертви, благородної, але неминуче приреченої без зовнішньої допомоги. Цей наратив, за її словами, був зручним для заходу, оскільки поставив Європу та Америку в центр історії, але він ігнорував власну силу, інновації та стійкість України. Чи бачите ви це в такому світлі, що Європа не повинна бачити в нас лише жертву? Україна не жертва. Я вважаю, що ідеологічна психологія жертви дуже шкідлива, незалежно від того, чи це стосується людини, корпорації чи країни. Тому що жертва це людина, яка вирішила не боротися, і бачить свій єдиний спосіб отримати вигоду з самого статусу жертви. Україна ніколи не була жертвою. Україна була об'єктом агресії, але не жертвою, тому що Україна три з половиною роки боролася, була проти дуже сильного ворога, сильнішого за саму Україну. І коли війна почалася, Україна в певній мірі виявилася не готовою до такого масштабного вторгнення російських військ. Війна почалася три з половиною роки тому без будь-якої повномасштабної допомоги Заходу, особливо військової. Західна допомога прийшла лише тоді, коли Америка та Європа на власні очі побачили, що Україна воює, Україна в жодному разі не збирається здаватися. А країну, яка не збирається здаватися, не можна розглядати як жертву, звичайно. І Європа не може перестати вважати себе другорядною частиною американоцентричного світу. Європа тепер має стати необхідністю через сам історичний процес, а не через Дональда Трампа. Президент Трамп відображає логіку цього історичного процесу, але не створив її сам. Якби не Трамп, можливо, шлях людства був би трохи повільнішим, але в тому ж напрямку. До світу, не орієнтованого на центр, до розгалуженого світу. І таким чином, Європа має переосмислити свою ідентичність, переглянути деякі регулятивні акти, які можуть стати на заваді дерегуляції економіки, зменшенню ролі євробюрократії. Яка перетнула будь-які червоні лінії необхідності цієї євробюрократії і звичайно розглядати Україну навіть як майбутнього повноцінного члена Європейського союзу? Адже на мою думку, розширення є затягнеться, тому що у Європейського союзу немає більше економічних ресурсів для такого розширення навіть якщо забути на деякий час про протиріччя між різними європейськими країнами в питаннях розширення Наприклад, Греція категорично проти членства Албанії, Хорватія проти членства Сербії і, звичайно, не лише Угорщина та Словаччина, а й сама Франція через інтереси її фермерів проти повноцінного членства України. Але тим не менш Україна стала першим бар'єром проти тоталітарної агресії, яка була спрямована проти Європи та її цінностей в цілому. Не просто Європи як території, не просто Європи як економічного чи політичного союзу, а Європи як цінності, як традиції. Це була агресія щодо цих цінностей, і Україну слід розглядати як ключового партнера і точно не жертву у боротьбі проти цієї екзистенційної агресії. Дякую за роз'яснення. Станіславе, дуже дякую за відповіді та за ваш час. Дуже дякую за те, що ви мене запросили. Побачимося. Дякую.